Він був моїм першим коханням, і я вірила в нього всім серцем. Той вечір, коли я вперше відчула себе справжньою жінкою, назавжди залишився в пам'яті. А разом із ним прийшло і найболючіше розочарування. Зрада, брехня, перше розбите серце і водночас уроки, які змінили мене назавжди. Від дитячих комплексів і шкільних образ до першої дружби та кохання. Ця історія про біль і силу, самопізнання та любов до себе. І що найважливіше, вона заснована на реальних подіях з мого життя. Я народилася у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, коли на вулиці ішов дощ. Тоді акушерка сказала мамі, це на щастя. Моя сім'я була повною – мама, тато, старша сестра і бабуся. Батьки дуже багато працювали. Тато нас з сестрою обожнював, а мама була вимоглива, але ми знали, вона нас любить по-своєму. Бабуся була ніжна і терпляча, пережила голод, війну, смерть чоловіка і всю любов віддавала нам. Коли мені виповнилося шість, мама, завідувачка дитячого садка, вирішила віддати мене, як кажуть, в люди. Я одразу відчула себе там головною. І одного дня побачила маленького хлопчика, рожевощокого, з великими блакитними очима, мов ідеального пупса. В моїй голівці народився план – я заберу його додому. Дочекавшись, поки вихователька відвернеться, я підняла малюка і повільно вийшла. Дорога додому здавалася найпростішою у світі. Поклала його на ліжко і почала годувати шоколадкою. Малюк сміявся, а потім заснув, вимазавши обличчя та подушку. У садку паніка, зникла дитина і я теж. Тоді мама відразу зрозуміла, що це я, бо я нещодавно просила собі іграшку, пупса. Мама швидко прибігла додому, двері розчахнулися, і вона застигла. Малюк спав у шоколадці, а я сиділа поруч. «Ти що наробила?» – закричала вона. «Та він гарний, я хотіла собі такого», – невинно відповіла я. «Це ж жива дитина, а не іграшка, ти це розумієш?» Вона повернула малюка у садок, а наступного дня принесла мені пупса. Великий, гарний, з очима, що закривалися. «Носи його, а чужих дітей більше не кради», – сказала мені мама. Я серйозно кивнула.
Перше вересня, мій перший дзвінок. Сонце світило, а я стояла з букетом, відчуваючи клубок страху в животі. Учителька сувора, високий голос, очі, що бачили все. Я намагалася не виділятися, але вже в перший день почувала себе чужою. «О, дивіться, пампушка прийшла», прозвучало перше прізвисько. Воно прилипло до мене, як тінь на роки. Дівчата зі мною не хотіли дружити, мене ніби не існувало. На восьме березня всі отримали презенти, крім мене. Хлопці сміялися. Кому вона потрібна, та пампушка? Ті слова боліли сильніше за всі образи. Удома бабуся і мама бачили мій біль. Бабуся погладила мене по голові. «Доню, не плач, ти ще знайдеш своїх людей». Мама додала, кожна дитина розкривається у свій час. Люди це побачать. Я дивилась в підлогу і шепотіла: не буде, хто мене любитиме? У школі я відчувала себе зайвою, лишньою, ще не знала, що попереду чекає мене дружба, перше кохання і багато болю. Тоді мені здавалося, що я назавжди залишуся пампушкою, від якої всі відвертаються. З кожним роком я все більше замикалася в собі. Дівчата з класу худі, стрункі, красиві, одяг сидить на них, як на ляльках. А я, я стояла перед дзеркалом і бачила лише одне – зайву вагу, яка, здавалося, була мені ворогом. Я пробувала все, що могла придумати дитина. Не їсти вечорами, сидіти на компотах чи яблуках, робити вправи перед сном, але нічого не змінювалося. Вага стояла, а я ненавиділа себе все більше. Одного разу, коли я вкотре відмовилася від вечері, мама підійшла і поставила переді мною тарілку. «Їж, ти ж голодна!» «Я не хочу!» Мама зітхнула і погладила мене по плечу. «Доню, так не можна. Ти мучиш себе. Давай краще ми спробуємо лікування. Можливо, в тебе порушення обміну речовин. Ляжеш у лікарню, тобі там допоможуть». Я кивнула. Я була готова на все, аби тільки перестали сміятися, аби я не боялася свого відображення. На той час мені було вже близько дванадцяти років і моя вага була дев'яносто п'ять кілограмів. Лікарня зустріла мене холодним білим коридором, запахом ліків і тишею, яка тиснула на груди.
Мене поклали в палату з кількома дівчатами, але я ні з ким не розмовляла, соромилася, що я повніша за всіх. Медсестра мені ставила системи в тильну кисть, бо вен не було видно. Я дивилася, як медсестра намагається попасти голкою, як на обличчі її з'являється роздратування. Не смикайся! А я ж не могла не смикатися, бо було так боляче, що хотілося кричати. Коли нарешті потрапила у вену, моя рука оніміла, а серце стукало швидше, ніж капала рідина крапельниці. Щовечора, коли гасили світло, я тихенько плакала в подушку. Мені було лячно і боляче. Я була ще дитиною, і я не розуміла, навіщо це все. Через кілька днів, коли мама прийшла мене провідати, я не витримала. Я вчепилася в її руку, притиснулася і прошепотіла тремтячим голосом: «Мамо, забери мене, прошу, будь ласка, мені страшно». Мама подивилася в мої очі і побачила там усе – біль, страх, відчай. «Все, я забираю тебе зараз». А лікарі кажуть, що курс ще не закінчений. Та хай що хочуть, кажуть, я не дам тобі ламати психіку. Вона підписала відмову і повела мене додому. Так я пролежала в лікарні днів десять, без жодного результату. Тільки психіка тріснула ще сильніше. Я поверталася додому не легшою, а з почуттям, ніби зі мною щось не так, ніби я якась неправильна, зламана. Тепер я боялася не їжі, тепер я боялася самої себе. Після восьмого класу я вже не витримувала шкільної атмосфери. Постійні насмішки, самотність. На той час моя вага була вже сто десять кілограмів. Я почала просити маму забрати мене, і тоді батьки мені запропонували. Може, підеш в училище, там нові люди, нова обстановка, може, нарешті з'являться в тебе друзі. Я вагалася, але глибоко всередині мені жевріла надія, а раптом справді все зміниться. Так у п'ятнадцять років я вступила до мореходного училища. Сам факт цього звучав для мене майже як пригодницький роман. Море, кораблі, нове життя. Жила я у двоюрідній тітки. В її квартирі завжди пахло котлетами, чистотою і пральним порошком. Дім для мене, хоч і тимчасовий, але теплий. Училище виявилося зовсім іншим світом. Там ніхто не знав про пампушку, ніхто не сміявся з мене, ніхто не згадував минуле. Я вперше відчула, що можу почати все з нуля. І в мене з'явилися друзі, справжні. Найближчою стала Тетяна, на три роки старша за мене, впевнена в собі, життєрадісна, трохи хуліганка.
Вона з першої хвилини взяла мене під крило. «Ти чого така тиха?» – сміялася вона. «Тут без шуму не виживеш». Я тільки посміхалася. Поруч із нею я відчувала себе менш самотньою. На той час майже всі дівчата курили. Це виглядало ніби обов'язковий ритуал дорослішання. Компанія виходила на балкон, хтось діставав приму чи космос, дзвеніли запальнички. Одного разу Тетяна подивилась на мене і підморгнула. «Ну що, мала, хоч раз спробуєш, а то стоїш як біла ворона». Мені стало ніяково. Я не хотіла виділятися. Я тихо сказала: «Дай одну». Сигарета була важка, холодна. Я зробила першу затяжку, і мене мало не знудило. Кашель вирвався сам. «Та не так», – сміялася Тетяна. «Ти не дихай одразу. Спершу тримай дим у роті». Увечері я вийшла сама на балкон дев'ятого поверху, лягла на старий матрас, дивилася в потріскану стелю і тренувалася, мов дурненька, але вперта. Затяжка, кашель, ще одна, потім знову кашель, і так доти, доки не почало виходити. Я думала, що просто хочу бути як усі, не знала, що ця сигарета стане початком звички, яка роками буде тягнути мене вниз. Ми з подругою Тетяною мали одну спільну рису, обидві любили вечірні прогулянки. Увечері місто наче видихало, стихало, ліхтарі кидали жовті кола світла на асфальт, пахло нічною прохолодою і кавою, яку продавали на розі. Одного разу ми йшли тихою вулицею, сміялися з якихось дурниць, і раптом позаду хтось окликнув: «Дівчата, добрий вечір!» Ми озирнулися, це були двоє патрульних. Один високий, чорнявий, з проникливим поглядом, другий світлий, усміхнений, ніби все життя жартує. «Чого так пізно гуляєте? Все гаразд?» – запитав чорнявий. Тетяна одразу взяла в руки свою характерну впевненість. «А що, вже комендантська година?» Патрульні засміялися. «Та ні, просто дивимося, щоб усе було спокійно». Ми з ними постояли, поговорили про училище, про наш район, навіть про погоду. Усе якось легко, без напруги. А потім вони сказали: «Ми проведемо вас, не хвилюйтесь». Так ми познайомилися з Сергієм, той чорнявий серйозний, і Валерією, світловолосий, життєрадісний. Після того вечора все змінилося. Ми стали гуляти разом часто майже щодня. Купували морозиво, пили гарячу каву, сиділи на лавці біля річки і говорили ні про що і водночас про все.
Сергій більше придивлявся до Тетяни, Валера приділяв увагу мені. Спершу я не вірила, мені здавалося, що я собі щось придумую. Після всіх шкільних образ, років самотності і прізвиська «Пампушка» я не могла просто так прийняти те, що хлопець дорослий, красивий, дивиться на мене інакше. Одного вечора він простягнув мені стаканчик кави і тихо сказав: «Знаєш, в тобі щось є, ти дуже добра і справжня». Я розгубилася, почервоніла, навіть не знала, що відповісти. А він усміхнувся. «Не дивись так здивовано, я ж не сліпий». І перший в житті я відчула себе не смішною, не зайвою, не пухкою дівчинкою. Перший хтось дивився на мене як на дівчину. Не просто увага, це було моє перше, дуже тихе, дуже ніжне пробудження. Той вечір запам'ятався мені не тільки романтикою, а особливо тишею, яка стояла у квартирі. Ми прийшли в гості до знайомих, Тетяна з Сергієм жартували, сміялися, пили чай, слухали музику. Згодом вони раптом зникли в іншій кімнаті, двері зачинилися, і в квартирі стало неприродно тихо. Валера сидів поруч зі мною на дивані, його рука обережно торкнулася моєї. Я свою руку не відсмикнула. Він нахилився ближче і тихо запитав: «Ти не змерзла?» «Ні», – прошепотіла я, і в цю ж мить він дуже ніжно, несміливо, ніби боявся мене злякати, обійняв мене за плечі. Я вперше відчула тепло чоловічого тіла, його запах, силу в обіймах. Це було щось нове, невідоме, але від цього ще більше привабливе. У мене всередині все тремтіло, ніби я стояла на краю урвища, страшно, але хочеться зробити крок вперед. Я зізналася йому майже шепотом: «Вибач, я, я соромлюсь свого тіла». Він підвів мене за подборіддя, змусив подивитися в його очі. «Ти прекрасна, ти навіть не уявляєш, наскільки. І я люблю тебе такою, яка ти є». Ці слова увійшли в мою душу і розтопили всі багаторічні комплекси. Зникла пампушка, зникла дівчинка, яка соромилася себе. У ту ж мить я відчула себе справжньою жінкою. Вечір продовжився так тихо і ніжно, ніби весь світ зупинився. І те, що стало далі, було нашим дуже особистим, дуже чистим, дуже важливим. Він був моїм першим чоловіком, який доторкнувся до мене не лише тілом, а й душею, не поспіхом, не грубо, а з любов'ю, уважністю і повагою. Я боялася, він заспокоював, я сумнівалася, він обіймав. І в ту ніч він навчив мене головного – любити себе і не соромитися того, ким я є.
Після тих теплих вечорів, після прогулянок, кави і ніжних слів я почала думати про майбутнє. Мені хотілося, щоб Валера побачив моє життя, мою родину, село, де я виросла. Одного разу я обережно йому про це натякнула. Може, прийдеш до нас якось, познайомлю з батьками. Він відвів очі, посміхнувся натягнуто. Навіщо? Це ж не мої батьки, це твої. А до чого тут я? Його слова боляче різанули, але я списала це на нерішучість. Я вірила, що коли-небудь він змінить свою думку. Я довіряла йому настільки, наскільки може довіряти дівчина, яка вперше по-справжньому кохає. Одного вечора ми гуляли звичною вулицею. Ліхтарі миготіли, холодний вітер здіймав пил, а я тримала його за руку, відчуваючи себе найщасливішою. Нам назустріч ішла жінка. Обличчя перекошене від злості, очі налиті сльозами і ненавистю. «А, ось ти де!» – закричала вона. Її голос прорізав вечір, як ножем. Вона кинулась до Валери і почала бити його по обличчю, кулаками, долонями, як скажена. «Ти брехун, ти зрадник, скотина!» Я стояла, наче вкопана, не розуміючи, що відбувається. Валера прикривався руками, намагався її заспокоїти. «Тихо, заспокойся, люди дивляться». Але вона, обернувшись до мене, викрикнула: «Ти, ти з ним ходиш, з моїм чоловіком!» І перш ніж я встигла щось сказати, її рука різко злетіла і ударила мене по обличчю. Я відступила на крок, приголомшена з палаючою щокою. Я, я не знала, ледве прошепотіла я, але голос не слухав мене. Не знала? Кричала вона. У нього дома дружина і дитина, а ти тягаєшся з ним вечорами. Все, світ в ту мить звалився. Валера мовчав, не сперечався, не заперечував. Я подивилася на нього з останньою надією. Скажи, що це неправда. Він не сказав ні слова. Лише стояв мовчки, винувато дивившись на мене. Мовчання стало для мене відповіддю. У мене всередині щось тріснуло, голосно, боляче, незворотньо. Я розвернулася і пішла. Не бігла, не кричала, не благала. Просто пішла. Наступні дні я не жила, я існувала. Я плакала, поки не боліли очі, я не спала, не їла. Не могла повірити, що моє перше кохання, те, що дало мені віру в себе, виявилося такою страшною брехнею. Як він міг? За що? Чому зі мною таке сталося? Я повторювала це без кінця.
Після того вечора я його більше ніколи не бачила, ні жодного дзвінка, ні записки, ні вибачення. Наче його і не було в моєму житті, але він був. Він залишив у мені глибокий слід і біль, і урок, і порожнечу. Перше кохання стало першим зрадженим серцем. Коли навчання добігло кінця, я зібрала свої речі, небагато одягу, кілька книжок, подарунки від подружок і стояла посеред кімнати, де прожила цей непростий рік. Мені було легко дихати і водночас боляче. Я прощалася не лише з училищем, я прощалася з місцем, де вперше відчула любов і де вперше відчула зраду. Тетяну я більше не бачила, наші дороги розійшлися так само швидко, як і перетнулися. Я повернулася додому у своє село. Дорога здавалася довшою, ніж зазвичай. За вікном тягнулися знайомі поля, річка, будинки, і в той момент я ніби знову стала собою, дівчиною, яка виїхала звідси рік тому, але тепер повернулася іншою. Вдома мене чекали мамо, тато, бабуся, сестра. На кухні пахло борщем, і це запах дитинства, затишку, дому. Вони бачили, що я змінилася, що в моїх очах не просто втома. «Що сталося, доню?» – спитала мама першою. І я розповіла все, без прикрас, без спроб виправдати чи прибрехати. Розказала про Валеру, про його дружину, про той вечір, про сльози і розбиту довіру. Бабуся важко зітхнула, сестра обійняла. Тато мовчав, але я бачила, як він стискав кулаки, йому було боляче за мене. Мама ж сказала найголовніше. Вона сіла поруч, взяла мене за руки і тихо промовила. «Доню, не сумуй, завдяки цьому чоловікові ти навчилася любити себе. Та біль – це теж урок». Я тоді заплакала знову, але вперше не від розпачу, вперше від полегшення, від того, що дім може вилікувати навіть глибокі рани. І справді, це була правда. Після всіх випробувань я стала іншою, сміливішою, дорослішою. Я більше не дивилася на себе очима чужих людей. Я навчилася любити те, що бачила в дзеркалі, навчилася й приймати себе. І тепер звертаюся до своїх слухачів і хочу сказати одне. Любіть себе, приймайте себе такими, якими ви є. Бо коли ви любите себе, ніхто не зможе зламати вас. Так жити значно легше. Якщо вам сподобалася історія, підтримайте український контент, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поділіться своїми думками в коментарях. Дякую, що слухаєте і залишаєтесь з нами.